Вітаю! Мене звати Дар'я Боровик і я масажист-естетист. І сьогодні я би хотіла залишити свій відгук на апарат пресотерапії Zemits Sisley. І перше, що помітно, це його дизайн. Мені дуже подобається, що колір костюму сірий, він естетично підійде під інтер'єр будь-якого кабінету. І, звісно, найголовніше – це простота і зручність у використанні. Окрема вдячність за докладний опис програм для цієї процедури, в яких описані і протоколи, і варіанти застосувань кожної із програм. Апарат має п'ять автоматичних програм, які спрямовані і на лімфодренаж, і на антицелюлітний вплив за рахунок стимуляції роботи ліполітичних процесів в організмі. І також є шоста програма – це ручне налаштування. Мені здається, це дуже актуальна програма в тому випадку, коли нам потрібно пропрацювати, наприклад, не все тіло, а певні якісь зони, або встановити різний тиск, різну силу тиску на певні частини тіла. На відміну від апаратів для пресотерапії інших брендів, в цій моделі манжети ніг вони подовжені і дуже добре фіксують ці манжети сідниці та живіт знизу. На мій погляд, це дуже великий плюс, тому що з іншими апаратами не було такої можливості гарно пропрацювати зони живота та сідниць через брак фіксації на них. Для мене взагалі пресотерапія – це одна з топових процедур, яку я використовую як для лікувальних цілей, наприклад, коли ми боремося з набряками, так і для антицелюлітного ефекту. В цих випадках я дуже люблю поєднувати антицелюлітні обгортання та пресотерапію, так об'єднуючи їх в одну процедуру. Для майстрів, які вагаються у виборі або взагалі у необхідності додавання такої послуги в свій прайс, я впевнено можу сказати, що придбання саме такого апарату буде найвигіднішим у вашому бізнесі. Він однозначно полегшить вашу роботу, покращить якість та пришвидшить результат.